Розповіді про населені місця Київської губернії зібрав Похилевич. Київ, 1864 рік. Безперервний потік паломників сприяв розвитку незначного раніше Бердичева, пробудив тут торгівлю та промисловість. Почались ярмарки, а процвітання Бердичева швидко призвело до успіхів усіх старовинних міст тутешнього краю. За Польщі йшла безперервна боротьба між православним народом та шляхтою, яка прийняла латинство. Кармелітський Бердичівський монастир нищився стільки разів, скільки зброя православних козаків тріумфувала. І відновлювався щоразу, коли у свою чергу поляки з татарами або кимось іншим долали безладну хоробрість народних мас. Так у 1647 році Богдан Хмельницький на шляху до Збаражу через Бердичів, зберігши православні бердичівські церкви Михайлівську та Успенську, зовсім розорив кармелітський монастир. Кармеліти встигли вчасно втекти і віднести в глибину Литви викрадений ними перед тим із Михайлівської церкви чудотворний образ. Зрозуміло, що вони повернулися до Бердичева разом із торжеством польської зброї. За Семена Палія, знаменитого фастівського полковника, і під час Коліївщини повторилася та сама історія з кармелітами, які заспокоїлися і влаштувалися ґрунтовно лише з 1795 року. До цього року ченці утримували для свого захисту військовий гарнізон і кілька гармат.